Це добре, що ти, Андрій, вирішив з нами прийти. Та мені треба також. О, ні, там багато зомбі. Що це? У нього якісь гранати. Серця! Чорт, це якийсь отруйний газ. Мені здається, це гранати диму, але якогось незвичайного. Получай! Треба його швидко вбити. Так, це якийсь зелений газ. Він, як я зрозумів, отруйний. Так, декілька зомбі, як я зрозумів, померли від цього газу. О, ні, який. Це мутант, але це була людина. І звичайний зомбі. Він. Ви бачите, який він великий? Получай, треба його швидко вбити. Так, обережно. Обережно. Все, відстріляв його. Так, обережно. Так, вони йдуть. Вони йдуть. Ого, туди нічого собі! Зомбі пригун! Як він високо. Де він? Де він? Де він? Оп, ага, ось ти де. Ну, знаєте, сюди прийшов. Швидко ми його. Там ще один. Там ще декілька зомбі. Серця, серця, убити їх, серця, серця. Получай. Він мене вкусив. Ох, це було доволі опасно. Так. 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 О, ні, чорт, надо спрятатись. Не вилазь, не вилазь, не вилазь. Там люди, похожі на розбійників. Надіюсь, це не розбійники. Але тут було куча зомбі, вони всі мертві. Це дуже страшно. Так. Вроді всі мертві. Проходимо. Добре, добре. Так, я йду. Так. Добре. У нас є, але в мене дуже мало залишилось патронів. Патрони закінчуються. Потратив на них дуже багато патронів. Зрозумію. Ну нічого, ми з Вадимом ми тебе прикриємо. Ми тебе прикриємо, не переживай. Це добре. Опана, там якесь сховище. Вам так здається? Мені здається, що ні. Так, тут є зброя. Так треба буде її забрати. Що? О, так обережно треба. Ай, я впав. Так, щас треба буде обережно. Тихо. Добре. Так, що я залізу сюди. Так, треба бути дуже обережним. Трохи там. Не двигатися, а то пристрелю. Ви хто такі? Ми з миром, ми з миром. Точно? Ви не грабіжники? Ні. Ні, ні, ні. Ми звичайні виживші, які шукаємо ще людей. Ми думали, ми останні, але ні. Так, ви точно в нас не вб'єте? Ні, ми точно. Фух. Ну, добре, тоді заходьте. За мною. За мною, друзі.
Так, треба обережно. Треба так обережно. Мене звати Саня. Саня? Мене Андрій, це Максим і Влад. Добре. Це, ну, добре. А це. Ну, це добре, це добре. Так, а там. От. Здравствуйте. Що з ним? Це мій друг. Це мій друг. Його. Мене звати. Ай, як боляче. Не будь обережний. Будь обережний. Його трошки ранило. Його звати Ваня. А, Олександр. Так. Ай, як боляче. А, його трошки ранило. Та не переживайте, все буде добре. Тепер ми зможемо перемогти зомбі-вірус. Ура!